Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Ну ось оце та клівія, про яку я говорила в минулому відео. Це материнська рослинка. Ось тут гарненько в неї, бачите, зростає її кореневище. Тут навіть видно, дивіться, як гарно видно корені. Ось. Вона не повинна бути глибоко заглублена, але ось оця шийка, бачите, ось ось тут, ось звідси йдуть корінці. А оце, це все було нарощена зелена маса. Це листочки з часом в неї відсихають, і ось так оголюється шийка. Відповідно, потрібно буде заглубити, щоб оце коріннячко було знаходилося в ґрунті. Ось. І трошечки можна заглубити навіть ось цю шийку. Взагалі шийку заглублювати не можна. Чому? Тому що може статися загнивання, і тоді врятувати рослину буде неможливо. Ось. А наразі вона зараз ось так гарненько нарощує зелену масу. Бачите, листочки. Зараз я її поверну вам, щоб було гарно видно ось так з цієї сторони. Вона дуже-дуже така трудівниця. Ось прошу подивитися, в неї буде тут таких гарних. Ось є дві квіточки, дивіться на вашому. Зараз отут п'ять пуп'янків, два вже розквітло, один на підході позаду, і ще три, чотири, п'ять ще навіть не розквітли. Вона буде мати до дванадцяти квіток. Квітне вона два рази в рік.
Перше квітіння в неї було теж зимовим, тобто десь от зараз так само було середина лютого до кінця лютого вона квітне завжди. І випускає ось такий високий квітонос, і він дуже-дуже важкий. Тому що, як можете бачити, ось оці палички, це підпорки її листочків. І ще ось сюди, ось тут, на цьому місці, ми кладемо такий великий камінь, щоб була противага, тому що оцей квітонос, оця ціла така китиця гарних квітів, я вам вставлю фотографії минулого її квітіння, ви побачите, переконаєтеся самі. Ну і коли розпустяться оці пуп'янки, я обов'язково покажу вам її повний розпуск. Він переважує цей квітонос горщик, бачите, вона трошечки нахилена наче, тому що сама по собі рослинка важка. І квітіння її залежить, напряму залежить від того, яка температура була у приміщенні. Якщо ми зараз дамо їй температуру вище двадцяти градусів, наприклад, навіть вище вісімнадцяти, температура буде двадцять - двадцять два, вона квітнути не буде. Вона буде активно нарощувати діток, будуть молоді рослинки рости з ґрунту, тобто прикореневі дітки, але квітнути вона не буде вам. І ось зимове утримання обов'язково повинно бути холодним. Тут, в цій кімнаті, в цьому приміщенні, температура не сягає вище чотирнадцяти градусів, десять дванадцять, рідко коли буває п'ятнадцять, чотирнадцять-п'ятнадцять градусів. Ось, ну а влітку, звичайно, тут тепленько, тому що сюди сонечко проникає. Ось тут є, бачите, віконечко. Тут на цьому вікні ще ростуть рослинки. Ось вікно, бачите, таке скло не прозоре, а таке наче трошечки матове. І через це скло проникає доволі багато світла. В цьому приміщенні досить багато світла, як ви бачите, там є ще одне вікно. І це є західне вікно, якраз те, куди з другої половини дня дуже гарно проникає сонячне світло. Так що вона отримує достатньо освітлення. Поливати її потрібно дуже і дуже трошечки. В літній період вона поливається раз на тиждень, тому що просихає ґрунт швиденько. Ну а взимку вона поливається раз на три тижні. І то такою маленькою скудною кількістю води, буквально п'ятдесят мілілітрів, трошечки-трошечки по краю отак от горщика, щоб там тільки була така собі наче волога всередині самого горшка. Верх ґрунту завжди сухий. Практично завжди верх, верх ґрунту є сухим. Від цього залежить її квітіння, від цього залежить її зростання і, відповідно, там розвивається кореневище. Чим більше кореневище, тим більше листя ми будемо мати і тим пишнішим буде квітіння. Ще одне хотіла сказати за цю рослинку, за клівію. В неї Ем, зростає от, після квіточок на оцьому квітконосі утворюються насінинки, такі наче кульки, і в тих кульках є три, деколи чотири насінинки. Якщо дати дозріти таким насінинкам, то, як я вже вам казала, можна виростити новеньку рослину. Що я і зробила? Оті дві клівії, що в мене знаходяться вдома, дві рослинки в одному горщику, це й від неї її дітки, які вирощені з насіннячка. Ну і подивіться, яка це красота. Ця квіточка, вона яскраво-яскраво червоного кольору. Не хочу, бо дуже крихкий сам по собі квітконос, можна його дуже легко зламати, тому я зараз не буду нахиляти його. Постараюся ось так вам показати квіточку всередині. Ось отак, дивіться, яка вона гарненька. Вона має такий жовтенький відтінок, наче світиться. Чимось подібна на тюльпанчики, правда? Ну, ось така красота. Ну, ось і все. Зараз я показала вам мамину рослинку. Дома в мене є дві рослинки в одному горщику, я буду їх розсаджувати. Ось, ну, а мамина рослинка, коли розпустить всі квіточки, всі свої пуп'янки, я обов'язково вам її покажу. Ось отак на віконечку вона зростає, бачите? Тут доволі багато для неї світла. На противагу ми кладемо, повторюся, кладемо камінчик, щоб вона не звалилася, не впала. Ось. І вже про підживлення розповім вам вдома, коли покажу вам свої ті дві дочірні рослинки. Ну і продовжуємо відео. Я вже вдома. І ось хочу вам показати оцих двох малявочок, які в мене виросли. Ну, вони вже не є малявочки, їм вже, напевно, третій рік. Ось, бачите, ось вони так тісненько ростуть. Ось оце одна рослинка, а оця інша рослинка, бачите? Ось вони дві окремо. Хочу вам показати. Зараз я заберу, там в мене така з ялинки дуже гарна така шишечка. І, ну ось, покажу вам зараз, бачите, ось дві рослинки. Одна з них більшенька. Ось отак вона виглядає, бачите, а друга трошечки меншенька. Але в цей дуже гарно такою ялиночкою розростається сама зелена оця цибулька, чи навіть не знаю, цибулькою назвати її важко, тому що там таке кореневище, воно більше подібне на картоплину. І я коли пересаджувала з маленького горщика ось цей більшенький, зараз я його вам вийму, обов'язково покажу, то е, там наче нагадує мені е, таку картоплину, яка є у заміокулькаса. От чомусь дуже-дуже подібні в них оці кореневища, з якого проростають корінчики. Е, у, у заміокулькаса коріння трошечки менше і воно більш таке коричневе. Ну, а в цього давайте подивимось, подивимося, давайте поглянемо, яке в нього коріння. Подивіться.
Скрізь дірочку вона собі наростила, бачите, корінчик, який вийшов навіть на вулицю. Він собі вийшов і так зростає. Тут, дивіться, теж другий корінець. Ось він почав теж вилазити з горщика і хоче ось цю дірочку, бачите, вже виглядує, і він сюди такий і вийде. Він таки проросте через цю дірочку. Бачите, ось це такі коріння. І ці корінці в неї, в них, ну в неї, бо це клівія, росте в неї від отої такої бульби. Там бульба всередині велика, і вона часом навіть роз, от в минулому горщику вона була просто розперла горщик в дві сторони. Тобто одна бульба зростала і видавила горщик в одну сторону, а друга вирос, видавила горщик в іншу сторону. Чому я почала показувати клівію? Тому що ця рослина так само повинна утримуватися, як і цимбідіуми. Вона може рости на вулиці, але її потрібно обов'язково десь на півтінь, так, щоб десь проникало скрізь гілочки, скрізь листочки якогось дерева, проникало сонечко на неї, бо тому що їй потрібне сонечко, яка в неї дуже гарна зелень. І якщо ми помістимо його на відкрите сонце, то, звичайно, ця зелень покриється плямами, опіками, ось, і не буде такою привабливою. Ну, а найбільш привабливими є тут квіти. Це такий великий квітонос, вона випускає доволі такий великий, може бути навіть до пів метра. Ну, якщо я б зараз пересадити оцю рослинку, а я хочу їх розсадити обов'язково, кожну в окремий горщик, нехай трошки потепліє у нас на дворі, і я обов'язково їх буду розсаджувати. Покажу вам обов'язково, як я буду це робити, тому що тут, скажімо так, навіть досить цікавий такий процес, тому що ота така картоплина, вона не може бути глибоко заглиблена. Так само, як і заміокулькас, цю рослину потрібно садити в такий дуже-дуже, е, має бути рихлий ґрунт, пухкий ґрунт, тому що та е, повинна протікати водичка, коли ви поливаєте ґрунт, вода повинна просякати повністю крізь весь ґрунт і не затримуватися. Тобто волога повинна бути ледь-ледь зволожений ґрунт. Не можна допускати, щоб цей ґрунт був перезволожений. Взагалі, навіть, я б сказала, досить зволожений ґрунт може зашкодити коріння, може зашкодити навіть не скільки корінчикам, скільки отим бульбам, від яких зростає коріння. Ось, самі, якщо вам видно ось тут, бачите, дивіться, корінці наче йдуть від самих, ось отут, бачите, наче йдуть корінчики від самої такої шийки цієї рослинки. Але під нею є ота така бульбочка.
І оці корінці наче обплітають оту бульбу. Бачите, подивіться, ось тут навіть дуже гарно видно. Я вам показувала материнську рослину, на материнській рослині доволі високий пеньок. Тут у нас ще листячко не відсихало, тобто, бачите, є ось скориночка, але вона від попереднього листочка, бачите, ось там позаду. Ну, з часом ті листочки почнуть відсихати також, і так само буде підвищуватися шийка в цієї рослинки. Ну ось, клівія дуже гарна, дуже ефектна рослина. Я шукаю за білою клівією, бо є вона, ну, не скільки біла, скільки вона така, наче трошечки кремового відтінку. Ось, тому що чисто білої клівії не існує в природі. Червона в мене вже є, скажімо, в трьох <laughs> варіантах, три види. Я маю червону клівію. І тепер я хочу ще собі придбати іншого виду. Є е, чер-, білі з червоним кантом, а є навпаки червона з білим кантом на пелюстках. Дуже мені хотілося б мати ще і такі клівії. Тобто ще розмножити. Єдине, що якби була білі, біла кремова клівія, можна було би попробувати запиляти навіть білу на червону, а червону на білу. І, можливо, якраз ота така суміш дасть нам таку варієгатність, коли пелюстки будуть біленькими, ну, цими кремовими, а краї будуть червоними. І навпаки, якщо ми запилимо червону клівію білим, білою клівією, тобто мається на увазі колір квітів, і, напевно, ми отримаємо тоді червону з білим кантом. Ну, але це вже, скажімо так, в мене буде це в майбутньому, такий буде мій проект. Я буду спланую і постараюся, якщо мені вдасться купити цього року білу клівію, то буду експериментувати і навіть з таким. Насіннячко, ось, бачите, гарненько. Тут оця рослинка має три роки. Вона десь має порядка тридцяти п'яти-сорока сантиметрів листячко. Вже доволі велика рослинка. І скажу вам так, було в мене чотири зернятка, п'ять навіть було зерняток, зійшли всі п'ять, але виросли ось так гарненько тільки дві. Тобто вижили з тих п'яти тільки два. Два зернятка зараз дали мені ось такі гарненькі рослини. Ну, на цьому в мене все. Вони ще не квітнуть. Сподіваюся, що, можливо, на осінь заквітнуть вже ці рослинки, тому що я планую пересадити їх в більший горщик, а більший горщик дасть можливість нарощенню більше корінчиків і більше листячка. Коли є багато листя, не знаю, десь я читала про клівію, якщо ви маєте вже в розетці п'ятнадцять листків, вона повинна випускати квітконос. І ще один такий момент. Ця клівія в мене росте постійно в домашніх умовах. Тобто В минулому будинку температура вночі опускалася до шістнадцяти градусів, а вдень вона була вісімнадцять-дев'ятнадцять. В цьому будинку в мене вночі не опускається нижче сімнадцяти градусів температура, тому що в мене так зроблене опалення, що як тільки опускається температура до сімнадцяти градусів, знову включається опалення, тобто йде підігрів. Ну ось так. Спробую я її цього року, це потепліє, винести її на вулицю, щоб вона якийсь час постояла в холоді. Або спробую вдень виносити її на вулицю, а на вечір забирати додому, щоб на неї теж впливали оці перепади температур і, можливо, таким чином я зможу викликати квітіння. Ну, але це знов-таки, це все в проєкті, в планах. Буду вас тримати в курсі подій, як вона буде розвиватися і як вона буде почуватися. Ну ось і все. На цьому всім дуже-дуже дякую. Дякую вам за ваші пальчики догори. Сподіваюся, вам було теж цікаво про таку рослинку, як клівія, почути якусь інформацію. Можливо, щось нового я вам розповіла. Можливо, ви доповните своїми якимись новими, новою інформацією про цю рослинку, тому що мені дуже подобаються її квіти, мені подобається, що вона дуже подібна на цимбідіум. Єдине, що цимбідіуми ароматні, а ця дівчинка не ароматить. Але в неї дуже гарні ефектні квіти. Ну ось і все. Дуже всім дякую ще раз. Всім хорошого настрою і всім пока!